Укргідрометцентр попередив про зміну погоди, де та коли чекати. Найближчими днями на південному сході України очікуються опади, а через кілька днів задощить вже на заході та півночі. Найближчими днями в Україні очікується посилення антициклонної діяльності з заходу, лише у південно-східній частині пройдуть короткочасні дощі з грозами. Водночас температурні показники істотно не зміняться. Але ближче до вихідних погода почне подекуди змінюватись. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, у найближчі дві доби у південно-східній частині країни та Криму очікуються короткочасні дощі з грозами. На решті території та першого червня по всій Україні буде суха погода без опадів. Але з другого червня до України наближатиметься атмосферний фронт. Ближче до вихідних він трохи змінить синоптичну ситуацію, кажуть синоптики. Зокрема, у західних та північних областях очікуються короткочасні дощі та грози. Вітер найближчими днями буде північно-східний з переходом на західний три десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме десять шістнадцять, у західних та північних областях місцями лише сім дев'ять градусів. Вдень повітря прогріватиметься до двадцять один двадцять сім, тридцять тридцять один травня на сході та південному сході країни очікується вісімнадцять двадцять чотири. Температура у п'ятницю вночі вісім чотирнадцять, у південних областях до сімнадцяти градусів, вдень буде двадцять два двадцять вісім, у східній частині очікується до дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зміна погоди у Києві, що відомо. За даними Укргідрометцентру, новий атмосферний фронт зіпсує погоду у Києві. За прогнозами, найближчими днями у столиці ймовірні легкі дощі, проте ближче до вихідних опади посиляться, почнуться грози, а температура знизиться. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!